Безпечне тепло. Перед початком опалювального сезону пожежники проводять роз'яснювальну роботу з пожежної безпеки, аби уникнути непередбачуваних ситуацій при експлуатації пічного опалення.
Перед початком опалювального сезону прочистити димоходи та очистити піч.
Мешканцям будинків квартир, що мають газові котли,
Бажано звернутися до кваліфікованого спеціаліста для того, щоб провести обстеження.
Правила експлуатації як газових, так і твердопаливних котлів передбачають:
Перед печами чи твердопаливними котлами потрібно встановити на підлогу, якщо це з горючого матеріалу, металевий лист розміром 60 на 40. І також, якщо є горюче облицювання стін, передбачити протипожежні відстані від цього облицювання.
Паралельно інспектор ДСНС нагадав і про заборону спалювання сухостою.
За це буде адміністративна відповідальність, найменший штраф у розмірі це 3060 гривень. То хочемо ще раз закликати громадян Прилуцького району утриматись від випалювання залишків сухої рослинності.
Альтернативою спалювання рослинних решток є компостні ями, безпечна утилізація органічних відходів, природні добриво для майбутнього урожаю.